Опа, включаю режим душніли. <laughs> У мене була залежність від порнографії в студентські роки, і частково вона поверталася ще в часи моєї депресії. Наш мозок працює таким цікавим чином, що він звикає до того, що в нього є. І я помітив, що коли ти розумієш, що в тебе є якась потреба сексуальна, потреба в любові, потреба в теплі, то якщо ти починаєш її постійно задовільняти таким от субліматом, а я вважаю, що OnlyFans такий самий сублімат, як і порнографія, це те саме, що привчити свій шлунок до шкідливої їжі. І з часом це відбувається повільно, поступово твій мозок настільки починає атрофуватися від нормальних стосунків, нормальної взаємодії з жінками, що ти вже і, що ти і не помічаєш, як тобі реальні люди стають нецікаві, а тобі стає цікава, а тобі цікавий оцей контент в інтернеті. Розумієш, наше сучасне суспільство робить з похоті критерій твоєї цінності дуже часто. Я особливо це бачу, наприклад, по тих самих американських моделях, які, у, у більшості з яких є OnlyFans, тому що, знову ж таки, коли в тебе прокачаний OnlyFans, це, я так розумію, збільшує твою популярність. А це, в свою чергу, тягне думки в головах дівчат, які замість того, щоб вчитися розвивати себе, ідуть фоткати свої сіськи і жопи, викладати це в інтернет. А це, в свою чергу, впливає на молодих хлопців, які замість того, щоб працювати, розвивати себе, цілими днями сидять, дрочать, підписуються і платять гроші цим моделям. Ну, ти розумієш, це все якби як сніжний ком, воно нашаровується, йде один за одним. І навіть якщо ти нещасний оператор чату в OnlyFans, який якби ніби дуже віддалений, ти все одно частина оцеї, цього великого механізму. Але я просто розумію, що це робить з твоїм мозком. Я розумію, наскільки це сильно е- е- міняє твоє сприйняття, тому що не можеш ти робити цей контент і постійно через себе не пропускати таку кількість порнухи. І твій мозок, я ж кажу, він дуже всього звикає. А це, а це просто руйнує сприйняття реальності і руйнує сприйняття нормальних, здорових людських стосунків.